Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати.
Усне опитування. Як називаються числа при відніманні? 7 – це зменшуване, 1 – від'ємник, 6 – різниця. Тисни відео на паузу і повтори компоненти дії віднімання. Який знак треба поставити між числами, щоб записати математичний вираз? Суму чисел 7 і 1. Який знак треба поставити між числами, щоб записати математичний вираз? Різницю чисел 7 і 1. Усне опитування. Розглянь малюнок на екрані. Що відбулося з сніговичком? Яке запитання ми можемо поставити? Скільки залишилося сніговиків? Щоб дати відповідь на це запитання, ми будемо об'єднувати чи вилучати? Правильно, ми будемо вилучати. А щоб вилучити предмети, ми застосуємо арифметичну дію віднімання. Тому до поданої ситуації ми можемо скласти вираз. 6 відняти 1 дорівнює 5. Пригадайте, як називаються компоненти дії віднімання. 6 – це зменшуване, 1 – від'ємник і 5 – різниця. Сьогодні на уроці ми додаємо і віднімаємо числа. Удосконалюємо обчислювальні навички. Працюємо з підручником, завдання номер 1. Працюємо усно. Виконай арифметичні дії. 10 відняти 2, 8 додати 1, 9 відняти 9, 0 додати 7, 7 відняти 2, 5 додати 0, 5 відняти 1, 4 додати 2, Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Виконуємо графічні роботи. Утворюємо візеруночок в зошиті. Сьогодні наш візерунок – це пряма лінія висотою одна клітинка. А ось завдовжки дві клітинки. Ось такий візерунок ми будемо утворювати в зошиті. Через дві клітинки ми повторимо цей візеруночок. Ще раз через дві клітиночки повторюємо візеруночок. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Хвилинка каліграфії. Прописуємо число і цифру 2. Виконуємо математичний диктант. Для цього в зошиті з великої букви, але скорочено, на 11 клітинці ми запишемо математичний диктант. Слово математичний з великої букви, слово диктант з маленької букви. І обов'язково ставимо точку. Під час математичного диктанту вирази ми обчислюємо усно, ми тільки записуємо результати обчислень. Запишіть суму чисел 7 і 1. Ми пригадали, щоб знайти суму, нам потрібно. Так, сума дорівнює 8. Запишіть різницю чисел 8 і 6. Якщо різниця, то нам потрібна різниця дорівнює 2. Перший доданок 7, а другий доданок 2. Знайди значення суми. Правильно. Зменшуване 9, від'ємник 1. Знайдіть значення різниці. Число 5 зменшити на 2. Зменшити на 2, значить, нам треба застосувати арифметичну дію віднімання. Число 4 збільшити на 2. Якщо число збільшити на 2, то нам потрібно застосувати арифметичну дію додавання. І це останній вираз. Ставимо точку в кінці. Працюємо разом. Це завдання номер 5. Закріплюємо збільшення або зменшення числа на кілька одиниць. Числа, які менше від 6, збільш на 2. А числа, які більше за 6, зменш на 2. Давайте спочатку з'ясуємо з вами, які тут у нас є числа, які менше від 6.
Правильно, це число 4 і це число 1. Нам потрібно ці числа збільшити на 2. Збільшити на 2 значить, ми застосуємо арифметичну дію. Правильно? Додавання. І нам потрібно 4 додати 2, адже число 4 треба збільшити на 2. І число 1 нам також треба збільшити на 2. Дорівнює 3, адже 1 додати 2 дорівнює 3. Ми можемо застосувати переставний закон додавання. 2 додати 1. І це також буде дорівнювати 3. Давайте з вами з'ясуємо, які тут числа, які більші за 6. Це число 10 і це число 8. Ці числа нам потрібно зменшити на 2. Зменшити на 2 значить відняти. 10 відняти 2 буде 8, а 8 відняти 2 дійсно буде 6. Продовжуємо збільшувати або зменшувати числа на кілька одиниць. Для цього ми працюємо в друкованому зошиті, сторінка 7, завдання друге. Збільшити на 3. Щоб число збільшити на 3, нам потрібно до числа додати 3. І друга табличка у нас зменшити на 3. Щоб число зменшити на 3, нам потрібно від поданого числа відняти 3. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Запиши результати в клітинки. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Продовжуємо працювати з підручником. Вчимося ставити запитання до ситуації. Це завдання номер 2. Що можна запитати про кількість журналів у кожній ситуації? Ми розглядаємо, діти, три ситуації. У Юрчика 8 журналів, а в Іринки на 2 більше. Що можна запитати у поданій ситуації? Скільки журналів в Іринки? До цієї ситуації підходить, розгляньте, будь ласка, схеми, підходить друга схема, адже нам відомо, що у Юрчика 8 журналів, це відрізок зеленого кольору. А в Іринки на 2 більше. Ми скажемо, що в Іринки стільки ж журналів, скільки і у Юрчика, та ще 2. І це відрізок червоного кольору.
Ми ставимо запитання, скільки журналів у Іринки. Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно скласти вираз. На 2 більше ми застосуємо арифметичну дію додавання, адже це стільки ж, скільки у Юрчика, та ще додати 2. Ставимо запитання до другої ситуації. У Олесі 8 журналів, а у Миколки на 2 менше. Яке запитання можна поставити до цієї ситуації? Я з вами згодна. Скільки журналів у Миколки? І до цієї ситуації підходить, розглядаємо схеми. Яка ваша думка? Яка схема підходить? Третя схема. Давайте з вами розберемо і пояснимо, що означає кожен відрізочок у поданій схемі. Нам відомо, що у Миколки журналів на 2 менше, ніж в Олесі. А це означає стільки, скільки в Олесі, а у Олесі 8 журналів, і це відрізок зеленого кольору. А у Миколки на 2 менше, це стільки ж, тобто 8, тільки без двох. Стільки ж, але без двох ми знаходимо арифметичною дією віднімання, і ми можемо скласти вираз. 8 відняти 2. Ставимо запитання до третьої ситуації. У Тараса було 8 журналів. Йому купили ще 2. Яке запитання ми можемо поставити до цієї ситуації? Скільки стало журналів у Тараса? І до цієї ситуації підходить остання схема. Зверніть увагу, відрізок зеленого кольору вказує на кількість журналів у Тараса. Це стільки в нього було. Відрізок червоного кольору вказує на кількість журналів, які йому купили. І нам потрібно знайти, скільки стало всього журналів. Щоб дати відповідь на це запитання, ми будемо об'єднувати чи вилучати. Якій арифметичній дії відповідає операція об'єднання частин у ціле? Правильно, арифметична дія додавання, тому ми можемо з вами скласти вираз. 8 додати 2.
Знайди значення виразів двома способами. Вирази записуємо в зошит. 10 відняти 3. Зверніть увагу, у цьому виразі ми будемо додавати і віднімати число 3. На попередніх уроках ми з вами дізналися, як можна відняти і додати число 3 двома способами. Число 3 ми розкладаємо на суму чисел 2 і 1. Тоді нам потрібно 10 відняти 2 і відняти 1. 10 відняти 2 дорівнює 8, а 8 відняти 1 дорівнює 7. Записуємо знову таки вираз 10 відняти 3. І інший спосіб. Ми число 3 знову таки розкладаємо на суму чисел 1 і 2. І нам потрібно 10 відняти 1 і відняти 2. 10 відняти 1 дорівнює 9, а 9 відняти 2 дорівнює 7. 4 додати 3. Додавати 3 ми будемо так само, як і віднімали двома способами. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і попрацюй з цим завданням самостійно. А кому потрібна допомога, ми працюємо разом. Ми число 3 розкладаємо на суму чисел на 2 і 1. Нам потрібно 4 додати 2 і додати 1. 4 додати 2 дорівнює 6, а 6 додати 1 дорівнює 7. На новому рядочку ми записуємо 4 додати 3. 3 ми розкладаємо на суму чисел 1 і 2. Нам потрібно 4 додати 1 і додати 2. У нас утворився вираз у дві дії. Ми спочатку 4 додамо 1, це дорівнює 5, а 5 додати 2 дорівнює 7. Продовжуємо працювати. 8 відняти 3, 5 додати 3 і 6 відняти 3. Обчисли подані вирази самостійно хоча б одним способом. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно.
Знайди значення виразів за схемами. Це завдання номер 4. Зверніть увагу, це вирази на дві дії. Пригадайте, будь ласка, як ми працюємо з виразами на дві дії. Ми обчислюємо по порядку зліва направо. Працюємо усно, міркуємо разом. 8 відняти 2, правильно, дорівнює 6, а 6 додати 1, 10 відняти 1, 9 відняти 2, 4 додати 2, а 6 відняти 1, 5 додати 1, 6 додати 2. Молодці! Підсумок уроку. Розкажіть про свої навчальні досягнення, використовуючи слова, які на екрані. Тисни відео на паузу і виконай це завдання.